Привіт, друзі! З вами Володимир, десять хвилин про життя в Канаді. На нашому каналі ми розповідаємо про життя в Канаді, імміграцію в Канаду, швидку адаптацію до канадських реальностей. Якщо ви ще не підписались на наш канал, то я дуже раджу вам підписатися. А сьогоднішня тема – це скільки треба грошей мати на перший час в Канаді. Багато людей зараз приїжджає в Канаду по програмі cuaet, і це одне з найпоширеніших питань: скільки грошей треба везти з собою до Канади, щоб більш-менш комфортно почувати себе перший час у Канаді. А, про це все розповім в цьому відео. Нагадую, що у нас є спонсор, це кредитна фінансова спілка «Будучність», куди, я сподіваюся, ви покладете гроші, які привезете з собою в Канаді. Це українська, канадська фінансова кредитна організація з українським корінням, яка відкриває рахунки в Канаді, видає кредити, ви можете вкладати депозити, тобто повноцінні банківські послуги, але не від банку, а від української кредитної спілки. І ваші гроші будуть працювати не тільки на вас, а на українську громаду в Канаді. Це також дуже важливо. У них є відділення в Торонто і є відділення в Оттаві. Так от, скільки грошей треба везти з собою в Канаду? Це дуже важливе питання, багато людей його задають собі. А, і відповідь на це питання дуже індивідуальна. Тому що різні люди а, мають різні <laughs> запроси від життя. Комусь і десяти тисяч мало, а комусь і мільйону мало. Тому, якщо виходити від, від здравого смислу, від стандартних потреб людських, то я би радив мати з собою на перший час у Канаді хоча б а, грошей хоча б на два місяці життя в Канаді, щоб ви могли заплатити оренду, щоб ви могли купити продукти, щоб ви могли віддати дитину в дитячий садочок, щоб могли купувати там інтернет, мобільний зв'язок, страховку за авто і так далі, і тому подібне. А от якщо порахувати всі ваші витрати за перший, за, за один місяць, помножити цю суму на два, ось цю суму треба мати з собою в Канаду. А, ці витрати можуть бути дуже різні в залежності від провінції, яку ви оберете для життя в Канаді. А найдорожчі провінції – це Британська Колумбія на першому місці, потім йде Онтаріо. А, в цих провінціях життя коштує набагато дорожче, ніж в таких провінціях, як Манітоба, Саскачеван або Атлантичні провінції. І саме за високих цен, цін на оренду нерухомості. Тобто знімати десь квартиру в центрі, не то що в центрі, взагалі в Торонто, буде коштувати від двох тисяч доларів.
А більш реалістично це дві з половиною тисячі доларів на місяць. Ви зможете зняти квартиру десь в Торонто. Така сама квартира десь в Калгарі буде коштувати тисячу п'ятсот, може трошки більше. Тобто, ну, можете економити тисячу доларів на місяць, якщо будете жити в більш дешевих провінціях. Ціни на продукти приблизно такі ж самі, якщо їх враховувати там від провінції до провінції. І також, скільки ви будете витрачати на продукти, дуже залежить від вашого апетиту, <laughs> скільки ви привикли їсти. Але моя, мій, мій досвід, досвід моєї родини, те, що можна спокійно існувати, витрачати десь сімсот-вісімсот доларів на, на родину, якщо ви живете навіть в Онтаріо. А, і ще є така штука, яку ніхто не відміняв в Канаді, яка називається Food Banks, тобто банки їжі. Можете, це організації такі благодійні, які допомагають їжею. Туди канадці приносять їжу, донатять її туди, і організація допомагає усім людям, які в скруті. Ви можете прийти до фудбенку і взяти собі буквально їжу, щоб поїсти. Багато українців, я знаю, на перший час користуються послугами фудбенків. В кожному місті Кана-, місті Канади вони є. А, також велика стаття розходів – це інтернет, це мобільний зв'язок. А, і тут ви можете зекономити, якщо звернетесь там не до операторів, ну, там, першої ланки, як там Rogers, Bell або Telus, а до операторів другої ланки, яких як там Fido, Koodo, Virgin, а, або Freedom Mobile, найдешевші тарифи на інтернет саме у Freedom Mobile. А, можна взяти якийсь пакет там за сорок-п'ятдесят доларів на місяць витрачати на телефон. А домашній інтернет починається від п'ятдесяти доларів на місяць приблизно. А, страховка на авто дуже велика стаття розходів в Канаді. Якщо ви купите машину, ви повинні будете в Торонто платити не менше, ніж триста доларів на місяць на страховку машини. А в інших провінціях машина, страховка на машину коштує набагато дешевше. Ще це, за, це, ця сума також залежить від вашого досвіду. А з роками, коли ви будете вже до, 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 подовше проживете в Канаді, ваша страховка за авто буде знижуватися. А, і якщо у вас не буде, звичайно, аварій. А, що ще? Ну, і, і велика стаття розходів – це дитячий садок. Якщо діти ваші віком до чотирьох років, а з чотирьох років ви вже можете віддати вашу дитину в дитячий садок при школі, це зекономить вам кучу грошей. Але м, якщо дитина такого садкового віку, то треба розраховувати від тисячі доларів в Торонто, в інших провінціях може бути там шістсот-вісімсот, найдешевші садочки в Квебеку. Хоча, хоча ось уряд Канади зараз розпочав програму по зниженню вартості садочків, і там за три наступні роки вони збираються чуть ли не, не зробити там десять доларів на день за садок. І це було б дуже, дуже класно, тому що, ну, насправді, якщо у вас там двоє маленьких дітей, то це дві тисячі доларів на місяць, це майже як зарплатня дорослого людини за, за, за один місяць. І це дуже, дуже важко. А, про розходи розповів, тепер давайте про доходи. А, напевно, треба ж заробляти щось, <laughs> щось, коли ви приїдете до Канади. А ви можете розраховувати на п'ятнадцять доларів мінімальної зарплатні майже на любі, на любій посаді в Канаді. п'ятнадцять доларів на годину – це стандартна мінімалка в цілому по Канаді, в деяких провінціях більше, в деяких менше, але так в середньому по, по больниці там п'ятнадцять доларів. Але, звичайно, на ці п'ятнадцять доларів ви, ну, не дуже то будете шикувати, тому що якщо ви працюєте офіційно, а, і ці ваші п'ятнадцять доларів – це приблизно дві тисячі двісті доларів на місяць е, нарахують вам, але на руки ви отримаєте тисячу вісімсот. Тобто податки ви сплатите, і це буде на чотириста доларів менше, ніж, ніж могли б ви отримати, якщо б, ну, не платили податки. Але, на жаль, податки платять всі, або податки не платять ті люди, які працюють неофіційно. І такої роботи в Канаді на перший час за кеш досить багато, особливо в великих містах. А в Торонто повно такої роботи, і там можна знайти і двадцять доларів на годину, і двадцять два, і двадцять п'ять, і взагалі, ну, в залежності від складнощів, від вашої кваліфікації, що ви вмієте робити. Там це може бути якась там стройка для, для чоловіків, прибирання приміщень для жінок і так далі, і тому подібне. А, і в перший час дуже багато людей, я ну, думаю, що відсотків вісімдесят усіх, хто приїжджає в Канаду українців, якщо вони не мають англійської мови, таких теж, також дуже багато, вони йдуть працювати на survival job за кеш. І таким чином там ті двадцять доларів на, на годину вже е, це вісімсот доларів приблизно за неділю, тобто три, три з половиною тисячі доларів на місяць ви можете заробляти десь кешем, якщо будете працювати за двадцять доларів на годину. Це насправді досить непогано. А от. Так що, враховуючи податки, допуст-, наприклад, у вас родина, не податки, а ваші витрати. Якщо у вас родина двоє дорослих, двоє дітей, а Один, одна дитина садкового віку, одна дитина шкільного віку. Ви приїхали в Онтаріо, ви йдете працювати, ви і ваша дружина, ви будете, якщо за двадцять доларів на годину, ви будете заробляти приблизно сім тисяч доларів на місяць. Витрачати ви будете дві з половиною тисячі доларів за оренду, тисяча там, приблизно на їжу, це вже три з половиною, три з половиною, тисяча садочок, чотири з половиною. А якщо ви візьмете десь машину в оренду, не в оренду, а в, а в кредит, то це буде десь приблизно з урахуванням страховки на цю машину, це буде приблизно сімсот доларів на місяць. Тобто п'ять двісті, якщо я не помиляюсь. А, і інтернет, телефон, ще там доларів чотириста. В общем, до шести тисяч ви будете витрачати. Тобто у вас п'ять з половиною, десь так, п'ять з половиною у вас буде виходити сто відсотків. А шість, іноді сім в екстремальні <laughs> періоди часу. Тобто ви будете покривати вашими сіма, сіма тисячами доларів, які ви будете заробляти, ті ваші витрати, навіть якщо ви будете жити в такому, в лапках, дорогому, витратному місті, як Торонто. Тобто з цього випливає один, один головний принцип. Щоб виживати в Канаді, дві людини повинні працювати. І чоловік, і жінка. Якщо ви їдете один, а, то вам буде набагато важче. Або ви один, або одна з дітьми, це ще важче. Тому треба їхати родинами в Канаду, двоє працюють, діти в садочку, навіть якщо він дуже маленький, все одно треба віддавати. Тому що на роботі ви будете, почнете вивчати англійську, якщо ви будете віддавати всі ті гроші, що заробили за садок, заробили на себе, на садочок, все одно треба йти працювати. А, тому ось п'ять тисяч на, на таку родину на місяць ви будете витрачати. Відповідно, вам треба мати з собою, коли ви приїдете до Канади, хоча б десять тисяч доларів кешем, щоб а, трошки мати такий peace of mind, тобто спокій у ваших, у вашому мозку, щоб а, не, не дуже сильно переживати за, за, за те, чи, чи вистачить вам грошей, чи не вистачить. Звичайно, не всі можуть привезти десять тисяч.
Мінімальна сума на родину, я би таки думав, що, що п'ять. От якщо ви не привезете п'ять, вам буде дуже-дуже важко. А ну, деякі екстремали при-, приїжджають взагалі без грошей і, і такі виживають, і такі залишаються в Канаді, але ну, це, це вже екстремальний турист, туризм, це вже інший <laughs> відеоканал, не цей канал. А, ну і не треба забувати про матеріальну виплату від уряду Канади, який зараз платиться, і це три тисячі доларів на дорослу людину, півтори тисячі на дитину. А, і ця виплата буде сплачуватись до кінця червня дві тисячі двадцять третього року. Вони будуть приймати заявки на цю виплату для тих людей, які приїдуть по програмі cuaet. Тут е, було багато чуток, що там ті люди, які приїдуть після тридцять першого березня, вже не отримують матеріальну допомогу. Я зателефонував до гарячої лінії е, уряду, спитав про це питання. Мені відповіли, якщо помітка буде у вашій work permit cuaet, то вам будуть платити ці гроші. Тому дев'яносто п'ять відсотків, що до тридцять першого, до тридцятого червня ви зможете податися на ці гроші, навіть якщо ви приїдете після тридцять першого березня, коли програма cuaet формально завершить своє існування. От, а це, ну, якщо чотири людини, то це ще дев'ять тисяч доларів, <laughs> які вам точно не будуть зайвими перший час у Канаді. А це дуже добре. І не треба також забувати про матеріальні виплати від провінцій. У кожній провінції є свої матеріальні виплати. В Онтаріо вони платять приблизно тисячу двісті доларів на дорослу людину. Кожні два місяці можна подаватися. І якщо у вас справді важка ситуація з грошима, ви можете подаватися. І ніяких там обмежень по, по, по срокам взагалі немає. Треба показувати, скільки у вас грошей на рахунку. Вони дивляться вашу ситуацію, вивчають і платять ці гроші. В Британській Колумбії вони платять тисячу сімсот доларів на родину протягом шести місяців. Також або тисяча дев'ятсот, ні, тисяча сімсот, або дев'ятсот на дорослу людину. Також можна подаватися і там в Альберті платять, в Манітобі платять, в Квебеку платять. В, в усіх провінціях є свої провінціальні виплати для людей, які у скруті. І вони були придумані не тільки там для тих людей, які приїжджають по CUAET, а взагалі існували завжди. Тому можна на них подаватися і отримувати ці виплати. В багатьох провінціях є а, субсидовані дитячі садочки. А, треба шукати регіональні, там, в тих районах, де ви будете жити, соціальні служби і шукати інформацію про те, щоб вам давали субсидію на дитячий садок. Ми коли приїхали, ми два роки отримували субсидію на дитячий садок, і це було дуже Дуже-дуже-дуже нам допомогло. Тому завжди Канада — це соціальна країна, завжди є варіанти отримати якусь допомогу, або матеріальну, або продуктами, або отримувати там послуги з допомога при трудоустройстві, при складанні вашого резюме, при вивченні англійської мови. Цим всім займаються організації типу CUIAS або CUAIS, як я їх <laughs> називав раніше, вони насправді CUIAS. Тобто settlement організації, які займаються допомогою всім новоприбулим у Канаду. Таких велика кількість по Канаді, треба їх шукати. Вони є в кожному районі тих міст, де ви будете жити. Там ви можете отримати консультації безкоштовні, записатися на курси англійської мови, там, допомога при пошуку роботи і так далі, і тому подібне. Тобто, навіть якщо ви приїдете в Канаду з п'ятистами доларів, доларами в кармані, ви виживете. Але не треба таки мати хоча б е, якусь подуш, таку подушку безпеки е, грошову, тому що це, ну, значно полегшить вам перший час ваш у Канаді. Ну, по-друге, треба якомога швидше шукати роботу. Е, можна за кеш, але все-таки бажано офіційну роботу, тому що це вам дозволить потім залишитись в Канаді і отримати В Н Ж канадський, тому що саме офіційна робота а, вважається як досвід роботи в Канаді. За кеш ви цей досвід нікому вже не покажете. От. Так що ось така вона канадські, канадські фінанси. А ще такий момент щодо декларування грошей, які ви привезете з собою. Ви зобов'язані декларувати тільки на налічні гроші, кеш, якщо сума перевищує десять тисяч доларів канадських на, на, люди, на людину. Тобто, якщо у вас їде чотири людини, ви можете задекларувати, не, не декларуйте ці гроші, якщо ви везете менше сорока тисяч. Якщо більше сорока тисяч доларів, треба декларувати. Просто пишете в декларації ці таможені, що у вас більше грошей, скільки грошей пишете, і все. Ніхто їх не буде перераховувати, ніхто вас не, їх не забере, це ваше заощадження, яке ви везете з собою до Канади. Ось така в мене інформація. Сподіваюся, що відео вам сподобалося. Сподіваюся, що ви підпишетесь на цей канал. І до нових зустрічей. Пока-пока.